Захід Донеччини. Ситуація в районі Покровська стає дедалі більш критичною. Російські війська зараз намагаються відрізати оборонців міста від траси, яка сполучає Донецьку і Дніпропетровську області. До цієї дороги ворогу залишилось усього п'ять кілометрів. Підходи до Покровська вже контролюються російськими ударними дронами. Ними росіяни нищать будь-яку військову техніку, і цивільну також. Місто постійно страждає від обстрілів. Одну зі смуг оборони тут тримає тридцять друга окрема механізована бригада.
Если у кого, может, колодцы там еще там как-то выживают. А вот это наша вода.
Капец.
Последняя <laughs> надежда. Нету. Машинами возили. Сейчас машины те боятся ехать сюда, обстрелов боятся. Там развозили по городу. А тут одна.
Щоб
Сейчас, сейчас, сейчас. Не упала.
Я всю жизнь проработала, всю жизнь честно. Но досталась доля такая наша. Но я в Господа верую, понимаете? Я верю в Господа, я знаю, что Он нам поможет. Он и помогает нам. Пусть трудности, но не закончится для нас. Придет время, и каждый узнает, как это трудно, как это бросать свою хату. Правильно? Вы что знаете, у вас есть своя хата, а я всю жизнь свою положила.
Ну.
Я всю жизнь строила ее, понимаете? Я всю жизнь, все свои отпуска туда, понимаете?
Ну.
Не дай Бог каждому этого перенести. И молиться, понимаете, равнодушие наше, молиться, чтобы закончилась война. Какая бы она ни была, вот люди дождались в Израиле, слава Богу, в Газе, и мы дождемся, слава Богу. Дай Бог. И никому этого не переносить, и никого мы не обидели. Видит Бог.
Такі ми на в'язалі ниточки такі продіваємо. Ну, хто як. Ми, ми так приспособилися, щоб вони не злітали і кріпко держалися. Отак. Прокручуємо. На п'ятому раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять колечок. Міна готова до праці. Так само беремо слідуючу.
Недалеко прильоти.
Так, Саня, давай зразу туди, трохи міномет. Туди.
Доведеться, да?
Тут може вже й.
Відійдіть точку наводки.
Почекай, одразу не закидай.
Хорошо.
За душу саме більше чіпляє те, що усе розбивається. Все те, що люди роками, століттями дбали, зараз воно все розбивається, я це якось трішки тяжко на це дивитися, якби при такій зараз ситуації в Україні. Да. На Покровському напрямку тяжко тут, всім тяжко, не тільки мінометки, взагалі всім. І артилерістам, і піхоті, всім тяжко. Да. Тут тиснуть вони, питаються пройти до Дніпропетровського, до Дніпропетровського району, да. Ну, а так, працюємо, на, надо, винужденно так по судьбі склалося, що потрібно працювати. Так. Да. Ну, ворог сил не, сил не жаліє, якби тиснуть. Є з чим у них і вони тиснуть. Да, дуже зараз їх сюди багато тисне, да. Вони переважають чисельністю. Думаю, що там ще є впереді наші хлопці, котрих постійно треба прикривати, якби це трошки якби теж стимулює, щоб люди залишилися, наші, наша піхота жива. Щоб лишились. Їх постійно треба прикривати, це ми все розуміємо і розуміємо, що треба працювати, не покладаючи рук, да. Ну, щось працює так. Не знаю. Будемо надіятись, да, на лучше, а там вже время покаже, розставить всі точки над і, як воно буде. Будемо надіятись на лучше. Вистоїмо, все буде добре.